О, як тут прекрасно! Цей ліс живий, він дихає, співає, розмовляє з нами. Кожне дерево, кожен кущик – це частина великої казки, яку створила наша славна письменниця Леся Українка. Леся, яка ж я рада тебе бачити тут, у моєму лісі. Розкажи нам, будь ласка, про свою творчість, про те, як ти створила цей світ, в якому я живу.
Дякую, Мавко. Ти – втілення моєї мрії, моїх думок про природу і людину, про їхній зв'язок, про кохання і свободу. Моя лісова пісня народилася з великого кохання до нашої землі, до її природи, і з бажання показати, як важливо зберігати гармонію між людиною і природою.
Лесю, а як тобі вдалося так точно передати мої почуття, моє прагнення до свободи? Адже ти знала, що таке боротьба за власні ідеали, чи не так?
Моє справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач-Квітка. Народилася я 25 лютого 1871 року в місті Звягель, нині Новоград-Волинський, Україна, а померла 1 серпня 1913 року в Сурамі, Грузія. Мені вдалося стати однією з найвідоміших українських письменниць, поетес, драматургів і громадських діячок. Моя родина – це родина інтелігентів. Мати, Олена Печілка, була письменницею, етнографинею і громадською діячкою, а батько, Петро Косач, служив юристом. Змалку я зазнала сильного впливу літературного та культурного середовища, оскільки моя родина підтримувала тісні стосунки з багатьма відомими культурними діячами того часу. У дитинстві я мала талант до мов і вже в юному віці володіла кількома іноземними мовами, що дозволило мені пізніше перекладати твори світової літератури на українську мову. У 10 років я захворіла на туберкульоз кісток, що значно вплинуло на моє життя і здоров'я, але не завадило присвятити себе творчості та громадській діяльності. Після себе я залишила багату літературну спадщину, яка включає поезію, драматичні твори, прозу, літературну критику та переклади. Моя творчість відзначається глибоким ліризмом, філософською глибиною і патріотичним духом. Мої вірші часто сповнені почуттям боротьби, волі та жаги до життя. Я написала багато віршів, які стали класикою української літератури, таких як у Кантрес Памспероу, Лісова пісня, Давня казка та інші. Також я захоплювалася драматургією і багато її писала. Мої драми, такі як у Камінний господар, Кассандра, Оргія, На полі крові та інші, відзначаються складною символікою, психологізмом та філософськими роздумами.
Найвідоміша драма «Лісова пісня», де ми зараз і знаходимося, є однією з найважливіших у моєму доробку і описує боротьбу між світом природи та людськими пристрастями. Я також займалася перекладами творів світової літератури, зокрема з французької, англійської, німецької та італійської мов. Моя літературна критика сприяла розвитку української літератури та культури. Моя творчість і життя стали символами боротьби за незалежність, волю і культурний розвиток України. А твори перекладені багатьма мовами світу і досі вивчаються в школах і університетах. В пам'ять про мене вшанована пам'ятниками, музеями та літературними преміями в Україні та за її межами. Так що моя боротьба була не тільки з хворобою, а й з обмеженнями, які накладали на жінок і на всю нашу націю. Я мріяла про вільну Україну, де кожен зможе вільно творити, де поважатимуть права людини і природи. І я знаю, що ви, мої герої, продовжуєте цю боротьбу в своїх світах.
Дуже дякую, Лесю. А зараз пропоную зіграти у вікторину та перевірити свої знання, як ви добре ми запам'ятали, про що ти нам розповіла.
Ви впоралися. Вам це вдалося зробити.
Ми вдячні тобі за це, Лесю. Ти дала нам крила, і ми летимо, не боячись ані бур, ані гроз.
Пам'ятайте, що найважливіше – залишатися вірними собі і своїм мріям. Природа, як і людина, потребує нашої любові і поваги. Тільки так ми зможемо жити в гармонії і мирі.
Дякуємо тобі, Лесю. Твої слова завжди будуть з нами, як пісня лісу, що лунає в наших серцях.